Хочу викопати кущик жимолості, дикий, гіркий, він мені не потрібен. Шукаю, ходжу лопату, знайшла. Я ж весь час цим інструментом користуюсь. Тут ще дивіться, скільки гілочок. Ну, це троянди колючі, їх прийдеться палити на городі. Тільки потрібно, щоб вони підсохли і не дуже диміло, щоб так спалахнуло і згоріло. Ну, а гілочки оці, звісно, що я сьогодні не перерубаю, це на декілька днів. І я потихеньку сама буду приходити, цокати, можливо, й пилочку візьму, бо щось сокиру мама зовсім дала мені не гостреньку. Та я сходжу, татко, можливо, наточе. Масюль гуляє, гуляє, гарно на своєму подвір'ї, в своєму садочку ходиш. Кругом загорожено, чужаків немає, собачки не бігають. От спокійно кішечка гуляє, насолоджується життям, а півник спостерігає. Ой, вона його злякала, тепер він незадоволений. Він думає, що вона зараз напригне на курочок і поїсть його дівчаток. Так, відразу в мене викопати не вийде. Це я вже точно знаю, бо знаю, яке там коріння. Буду потрошку підкопувати, можливо, водою заливати або весною докопаю. Але головне зараз почати підкопувати, воно вимерзне, не буде розростатися. І я все-таки доведу цю справу до кінця, але не через силу. Мучається, щось говорить. Я знаю, що вона говорить. <laughs> Тут зрозуміла з півслова. Що ви дивитесь так? <laughs> А, там крякає якась пташечка. Вон, бачите, ястреб літає. І отой ястріб може курочку схватити, он полетів. Ох, а, ще одна полювальниця ходить, заглядає по чужим подвір'ям. Так, Пітюнечка, ти дасиш? Я спробую викопати. Зараз подивитися, як оці всі пташечки будуть допомагати мені черв'яків вибирати з землі. Я буду копати, а вони щасливі будуть всі навколо мене. Пітюнь, іди сюди. Путюшечки, Путюш. Так, це ганчірочка сусіда. Путюші, Путюша, Путюша. Ой, та тут таке коріння, я навіть і грамулечку не можу вставити лопату. Зараз.
Ой, це коріння. Оце коріння. Коріння отаке розлоге, товсте пішло навколо куща. Я лопатою розрізаю. Нічого, справимось. Ми справимось, когось попросимо, щоб допомогли. Та, воно і не шевелиться. І не думає. Треба буде весною заливати. Жимолость дуже сильно порост не пускає. Вона взагалі, мабуть, не пускає. То із ягідок виросли кущики молоді. Жимолость прекрасна рослина, її треба тільки купувати. О, уже шевелиться, друзі. Уже піддається. Да, і ще трошки вона вийде. Ой, тут і коріння. Де? Оце коріння. Ого. О, перерізала. Тепер точно вийде. І отут, здається. Ага. Ось отут. Все, перерізала.
Ух ти, що, все, що ли? От это да! Клас! Ура! Ура! Там всередині немає, щоб тримав товстий корінь. Все, він тільки по бокам, друзі, а так розлягається коріння, всередини взагалі немає. Бачите, нема. Отаке цікаве коріння. У жимолості взагалі не агресор. Курочка, тебе зараз поховаю там. А ну, давайте витягнемо сюди. Ой, красотень. Я дуже рада, що не потрібно до весни чекати. Ви дивіться, яке опахало. <laughs> Просто опахало. Всередині взагалі немає корінців, щоб тримали. Тут голяк повний. Бачите, ніде обрубаного нема. Обрубила тільки отак по колу. І все. І кущик не тримається. Бачите, як він повзе попід землею, да, Мась? Пітюня хвилюється, тому що рижа красуня прийшла, схожа на лисичку. Дивіться, як він дивиться на нього. І ця також. <laughs> Що ти? Та вона мене не образить. Він за мене більше хвилюється. Гарна, дивися, гарна. Кішечка, гарна, Пітюнь. Не хвилюйся. Це своє в доску. Бачите, яке я хотіла просто вам коріння показати. Ой, об фундук зацепилась. Отаке, щоб знали, коли викопували, просто по бокам. Воно там тоненьке йде, обрубать. Ні, ну коріння то товстеньке. Я тут рубала. Ось поета. Отут ось он товстелезний який. Але просто порубали і все, і воно викорчовується саме. Ну, а сюди земельки привезу. Ну, це вже, мабуть, завтра, бо сьогодні вже накопалася. Гілочок треба ще трошки порубати. Червона. Радуйся сама собі. Отак зробиш якусь чоловічу справу, яку знаєш, що сама не справишся. А потім, коли все-таки справу робиш важку, яку насправді думаєш, що ну ніколи в житті не викопаю, ну це зараз намучаюся, нічого не зроблю. Просто в мене були такі випадки, приходилося на допомогу звати. От, наприклад, дику чорну смородину, золотиста смородина іще називають, я кликала на допомогу.
Так, людина мені приходила і допомогла викопати. Як я на ній не пригала, що не робила, як не копала, корінь вглиб входить низько товстючий, я не перерубати нічого не могла. Ну, я б могла ще довго мучитися, заливати, якось згинати, сокирою намагатися рубати, але сокира також відскакує, бо коріння як резина. Я б домучила, але, слава Богу, людина мені допомогла, і я всі оці свої сили не витратила. Ну, жимолость прям рада. Найлегше викапується чорна смородина. Взагалі, ми з вами скільки? 3 куща викопали, та, що не плодоносила. Так, посадила чорну смородину, росте багато років, а ягід ніколи не було. Ну, новим друзям скажу, мені сказали так. Чому не плодоносить чорна смородина? Тому що господар, який вирощував ці кущики, взяв живці із зеленої смородинки, з куща молодого, яка ще ні разу не плодоносила. І все, не буде ягід. Ото так мені пояснили. Ми з вами залишили тільки 2 куща чорної смородини. У мами там крупла класнюча є, і вона говорила, кущик дасть, але треба не запізнитися і весною обов'язково взяти, бо вона може віддати, так. Якщо в неї попросять, вона не буде думати, що комусь там обіцяла залишити. Вона віддасть, а потім буде прикапувати, щоб і мені ж був кущик. Ну, а мені ж чекати не хочеться ще рік. Хочеться вже ж посадити ту крупнючу. От, мої хороші, так що... Ну, а це прийдеться палити, так я не знаю, що з ним робити на городі. Підсохне тільки літом наступним. І тоді я спалю, воно швиденько згорить. Зовсім не палити, так не вийде. То придумали таке щось чудне. І куди що тоді все дівати? В землю не закопаєш, скільки гілок. Коли в людини садочок цілий. Мені говорили машину купити, та що переробляє на тирсу. Оці всі дриветні великі. Ну, це хто може, звісно, купить. Я не можу. Поки що. Так, це все соберу акуратненько. Складу, то не страшно, да? Петь, що ти так дивишся? Цікаво, що я роблю? Пахнуть гілочки чорної смородини, які аромати, аж компоту захотілось. Треба компотику наварити. Там Наталочка нам і сушку з яблук <laughs> присилала. Звісно, що ми Компоту будемо варити з яблуками. Бо в мене в цьому році яблучок не було, не врожай. Я сподіваюся, наступного року буде, бо яблунька червона в мене гарна. Тепер у нас і сніжний кальвіль, і на подвір'ї біленька там яблунька росте, що я для тінючку садила. Яблук буде повно. Дай Боже, щоб тільки плоди були, бо яблуньки то є. Але в нас такі погоди, що буває капрізнічають. Так, ну, це треба буде порубати сокирою. Так, це сокиркою. Угу. А це чорну смородину, та, що ніколи не плодоносила. Угу. Так, далі. Шовковиця наша жива, цікаво, чи не жива. Дуже хочеться, щоб була жива. Так, що тут у нас? Так. Так. Все, петюня. Да, да, мій хороший. Ой, повітряна тривога, друзі.
Я тут, друзі, гарно, що все повигрібала, порядки навела, на компостну купу листя все згребла. Тепер земля чиста, одні гілочки підбираю. Прибирала я тут так, ходила, гребла в садочку без вас уже. Давайте його сюди ось на купку перенесе, бо вже темніє, сьогодні я нічого не зроблю. Що я планувала зробити, бо дуже довгенько. Гілочку. Хоча б снігом не занесло, то будуть ці гілки лежати. Це гілочки складу, щоб вони тут не мокли. Я вирішила їх прибрати, вони пригодяться нам ще. Чим дрібніше, тим краще. Щось ми зовсім мало гілочок. Просто в цьому році дуже багато було обрізок, як ніколи. І кущики вирішила чорну смородину поприбирати. Ну, якщо ягід нема, навіщо вона мені? Для красоти в садку. У мене он красота на подвір'ї. Вже скільки тих клумб, квіточок, не знаю, за що хапатися.
Чи город до ладу доводить, чи в квітниках, чи в садочку. Ну, в цьому році вже садочок пообрізали. Звісно, ще хочеться чорну смородинку можна трошечки вирізати. Ну, ми в минулому році так гарно і пообрізали, і дуже багато молоденьких наросло. Ну, кущ все одно симпатичний, хоч і густий, але всі гілочки молоді. Я думаю, тут ягідок буде в наступному році. Дуже швидко темніє, багато роботи не зробиш, якщо вийшов після обід. Це тільки зрання треба, а зрання інша робота. В хаті пораєшся, то до батьків поки сходиш. Ну нічого, потрошечку, ми дома і так все переробимо. Ось моя улюблена ягідка, вона така смачнюча, хоч і дикий репес називають, дика чорна смородинка, що раніше в наших селищах замість парканів росло в селах. Матуся говорить, чагарники високі були, а смачна, як назбирають, так і сілів наварять. Смачнішої ягодки не було. Вона як чорна смородина, тільки як резинова. Лопається і наскільки ароматна, смачнюча. Це я посадила, дякую, людина поділилась зі мною. Я попросила і мені дали. Я посадила, ну мені давали 3 куща. Я один перебрала, тому що бачу, що порость сильно пускає, не справлюся. Потім 2 залишила, вже й другий прибрала і вирішила, нехай мене росте він один. Буду боротися з одним. Вона дика і дуже сильно порость кругом дає, як ото ожина на 3 метри від себе <laughs> попускала. Ой, ну ладно, все гаразд, у нас не так вже й багато цих кущиків. Ну, я просто, що одна слабенька. Звісно, що якщо я більше насаджу, я просто не вправлюся. Буває таке, що люди не розуміють, пропонують і те, і те, а чому в тебе того немає, давай пришлем те, а ти купи ще оте посади. Друзі, я можу все скупити і все посадити. Тільки потім що? За ним же ж потрібно доглядати. Ви не уявляєте, як за ним потрібно доглядати. Його потрібно обробляти, підживлювати, збирати врожай, обрізати, поливати. Все літочко поливали дерева. Вон які канавки поробили. І проливала так, шланг в мене лежав в садку, і ми разом з вами під кожне деревце увечері, і без вас я вийду вже темно влітку, 22 година ночі, а я стою тут і кожен вечір поливаю, тому що спека 50, земля сухуча, я бачу, врожаїв не буде. Тому для мене цього садка це забагато. Це я йду сніжний кальвіль, яблучко, що ми з вами посадили. Ми сьогодні попрацювали трошки, більше ходимо, гуляємо. Ну, гарні тут брунючки. Все тут буде.
Нехай приживається маленьке листячко. Присіло, не роздуло, слава Богу. Такий утеплювач у нас. Ой, земля яка м'якенька. Я йду, стаю, а воно прям провалюється, ноги, сліди. А що це? Я десь побачила, щось так густо проросло. А, ось, друзі, а я шукаю, що це таке? Попроростало. А ну я зараз, може, це укропчик. Бачите, такий. Може, це укропчик. Друзі, це цибуля висипалась. Тільки де вона тут взялася? Ви бачите, цибулька вся вилізла. О, а що ж їй так, тут дрібна ніяка в нас не росла, щоб розсипатися. Ми отут часничок з вами насіння розсипали. Ну це вже в наступному році будемо дивитися. Ось лежить насіння. О, проросло. От ето да! Часник проріс весь. Той, що всередині, ми багато тут засівали, закапували. Але той, що зверху залишився, друзі, він весь проріс. <laughs> Попроростав. От ето да, всі насінинки лежать із зеленими хвостиками. Точніше, не з зеленими, а з білосніжними. Тільки-тільки почали паростки прокльовуватися і часничинки попроростали. Там густо насіння висипалось, багато прикопали. Я думаю, спробую, що воно буде, під зиму посіяли. А це, що зверху залишився, його, ну, навіщо все було заривати? Залишилось деяке на поверхні, і воно все проросло. Хто знає, розкажіть мені, будь ласка, я не сіяла ніколи взагалі <laughs> насіння часника, я не користувалася. Я зубочки посадила під осінь, і завжди часничок по весні гарний виходив. Часник у мене був, ще й з братиком ділюся. А це стрілочки пустила, я його не обрізала, мені цікаво було, що буде, тому що рядочок під фундуком я коли сіяла, хтось мені давав, і він в мене як для красоти ріс. Ну і, звісно, такі кульки наросли насіння. І вони почали розсипатися, я взяла і прям посіяла. Ми з вами грабельками підпушили, прикрили. І я дивлюсь, ті, що зверху вже проросли. І от що буде з цим насінням часничка дрібним, що ми не глибоко зарили і лежить в землі. Не знаю, той, що під землею проріс чи ні, я не дивилася, можна колупнути, глянути. Ну, я думаю, ви мені напишете, що буде з насінням часника, то що під зиму проріс.
Отак, ми з вами посадили зубки, а воно й насіння гарно росте. Господі, ідіть вже спати. Що ви стоїть? Гребні аж посиніли, стоять, мучаються. Це ж я тут не уходжу, уже темніє. Зараз ми підемо, і вони всі побіжать в сарайчик. Давайте світло їм вімкнемо, тому що я вимикала, коли ми починали з вами працювати. Сьогодні ми недовго з вами в садку були, тому що з гілочками я не справилася. Я сподівалася, що хоч половину перерубаю. Я навіть не думала, що прийдеться секатором їх різати. Прийшлося. Тоненькі сокирка чомусь не бере, тільки товстіші. Товстіші так рубала, що поддон тріснув. <laughs> Нічого, нічого, все зробимо. Ну, а куди діватися? В цьому році просто дуже багато гілочок. В наступному вже так не буде. Їх взагалі не буде в наступному. Заходьте вже сюди, де. Ой, тут треба переступити пшеницю, кукурузку. Ну що ви, спите чи не спите? Ку-ку. <laughs> От уже ж. Сплять, сплять. Дивись, там спатимуть вони. Зараз прибіжать сюди всі. Головне не забути, що світло вімкнене. А що, я вимикаю, буває, о першій годині ночі, а так і в 23, і о 12, о півночі можу прийти і вимкнути. Ну, а що, якщо вони гуляють, їдять нам пшеницю, дуже довго пташечки не лягають спати, коли світло вімкнене. Вони б гуляли, мабуть, до ранку. І коли вимикаю, навіть в час ночі, все одно три курочки сидять біля кормушок, проголодалися, біднесенькі. А, я думаю, що вона сидить, де вона й пройшла, а воно форточку, я кашку варила курочкам, і так щось жарко мені стало, я вирішила відкрити, щоб провітрилося. А вона узріла відразу через форточку, туди-сюди бігаю. То людина, коли там написала мені: Ірочка, квіточок уже немає, а ялинки стоять зелені і всю зиму будуть прикрашати і подвір'я, і клумбочки наші завдяки оцим рослинам. Ялівці, сосна, ялинки, самшит вічнозелений, магонія подуболисна, лаванда, барбариси з червоними ягідками, вівсяниця також, бересклет буде зеленим стояти, це все листя не скине. І хвойнички наші. І буде красиво, гарно ще в нас всю зимку. Клумба не буде пустою. То як люди писали: Ірочка, ти там ялинки, туєчки посади, щоб красиво було. Ну навіщо? Кожна клумба у нас по-різному виглядає. Тут у нас усе в трояндочках, ось плетисті, ось кущові трояндочки, це все розарій. Там у нас квіточки багаторічні з кущами шикарними наросте, а з тієї сторони в мене як ліс.
Там гриби посадимо. Що таке? Що таке? <laughs> Да. Давай покажемо хризантеми в грудні, як вони себе почувають. Там відеоролик дивилася, людина розповідала, мультифлора не вимерзає. Мультифлора перезимовує прекрасно. Все-таки розцвів. <laughs> Ще один бутончик залишився. Підморозився, та тільки там підморозився. На Харківщині тут нічого не морозиться. Ну, ходім, ходім, моя дівчинка, ходім, моя хороша. От уже ж, от уже. Ходім, давай, бігом. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так, хоча б вписатися в поворот. Ой, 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 я що ж ти поперед батька впекла? Так нечесно. Іди вже, мерзляка мала. Ох, і мерзляка мала. Дивлюсь, каланхої трошечки почав портитися, тут листочки осипаються. Ну, земля волога, але вже пліснявіти почала. Оцей також пропадає, земля пліснявіє, вже перегниває. Ну, а цей вже пропав. Ну, цей також вже осипається. Прохолоду не всі колеуси витримають. Той щось також уже. Оцей гарно тримається. І ось оці ось.